Вітаю всіх! Ви на каналі Перша тисяча книжок. Сьогодні гарний зимовий день, мінус дев'ять у нас. Хотіла поділитися новими книжечками, які я отримала. Сподіваюсь, звук буде добре чути мене, тому що на вулиці таке відлуння і машини <laughs> чути краще за мене. Я ще тихо розмовляю, я це знаю. Але сподіваюсь, це не завадить. Ось новинка від видавництва «Ранок», «Замок брехунів» з дуже гарними малюнками. Вітауте Жилінскайте. Ще мені тут в подарунок газета про книжки. Я ще не читала, обов'язково ознайомлюсь, що тут є. Якісь завдання для малюків. Так, перейдемо до книжечки. Дуже гарні ілюстрації. Папір, як це називається? Хотіла вам сказати, крейдований. Крейдований папір. Це для дітей молодшого шкільного віку, але я спробую в садочку зачитати діткам старшим, кому чотири-п'ять років, думаю, буде їм цікаво. Наклад тут лише три тисячі примірників, і, до речі, ці книжечки майже розібрали, так що поспішіть, я рекомендую. Чудова новинка від видавництва «Веселка», «Квіткові друзі». Дивіться, як гарно, в народному стилі. Ця книжечка є лауреатом літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки. Але і це ще не все. В цій книжечці малюнки заслуженого майстра народної творчості України Людмили Вітковської. Саме вони відзначені премією. І тут різні віршики, і до кожного вірша ось такий гарний малюнок. Дивіться, яка краса. Зараз я вам зачитаю віршика. Ось дивіться, яка пташка гарна з пташенятками. Буяє квітник при бабусиній хаті, у пишнім цвітінні зустрічає весну. Купаються птахи у тім ароматі і дружно щебечуть, так гучно аж ну. У чистому пір'ячку, наче в обнові, злетілись пташки у духмяні кущі. Напитись, надихатись духом квітковим, щоб міцно до ранку поспати вночі. Дуже гарні ілюстрації. В подарунок мені прийшла ось така листівка з Різдвом Христовим. Вона дев'яносто сьомого року.
Добрий вечір всім вам, щаслива година породила діву правічного сина. Я дуже рада, я так люблю такі штуки. Мені це дуже було приємно. Прийшла книжечка букіністична, латиські народні казки з дуже гарними малюнками. Хто впізнав автор? Це Ігор Вишинський, але також в співавторстві з Ніною Котел малювали, ілюстрували цю книжку. Зараз я вам знайду. Ось. Класні. Казки дуже хороші, а ілюстрації просто муа. Якщо у вас немає в колекції, то, звичайно, шукайте. В мене багато з цієї серії. Це казки народів С Р С Р, але хороші казки, тут хороші добірки і дуже гарні ілюстрації. Так. І з новинок це я була в філармонії, придбала про Юліуша Заремського. Це наш місцевий житомирський поляк, автор музичних творів, класична музика. І така біографія, але тут у статтях. Дуже цікаво, особливо мені сподобалась стаття. Я ще не дочитала. Зараз я вам скажу. Так, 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 так. Видове різноманіття птахів Римська католицького та лютеранського кладовищ у Житомирі. До речі, кладовище в нас цікаве. Я там була, там є справжні склепи родинні, гарні могили і дуже багато птахів. Дійсно, їх багато. Ось. Дякую всім за увагу. Всім па-па.